Вітаю вас на каналі Світ історії та зброї. У сьогоднішньому відео ми обговоримо причини та передумови початку першого хрестового походу. Почнемо з оцінки обстановки в Європі в цей час. На той час у Європі склалась така ситуація, що більша частина Західної Європи перебувала у відносному спокої після хрещення саксів, вікінгів та угорців наприкінці десятого століття. Проте колапс імперії Каролінгів призвів до появи цілого класу вояків, єдиними заняттями яких були міжусобні конфлікти. Конфлікти лицарів періодично засуджувалися церквою, яка урешті-решт запровадила так зване мир та перемир'я Боже, яке забороняло бойові дії в певні дні року. Водночас реформи папства призвели до конфлікту з імператором Священної Римської імперії. Папа Григорій сьомий схвалював війни з імператором, підводячи під них теологічне підґрунтя. Використання лицарів в ім'я християнства стало політикою, прийнятною для папства, причому лицарі могли використовуватися в усіх конфліктах, в яких брав участь папський престол. Також велику роль зіграли події, які відбулись у середині десятого століття, коли відбулось кілька успішних військових виправ армій Європи, які надали європейцям впевненості у своїх силах і розглядаються багатьма істориками як передвісники хрестових походів. Одним з найважливіших із них був успішний наступ на Махдію у тисяча вісімдесят першому році, в результаті якої об'єднаній флотилії морських республік Пізи та Генуї вдалося нанести поразки берберській династії Зірідів. Історик хрестових походів Карл Ердман вважає наступ на Махдію прямим попередником першого хрестового походу. У тисяча сімдесят першому році візантійська армія під командуванням імператора Романа четвертого Діогена зазнала поразки від султана турків сельджуків Алп-Арслана в битві біля Манцикерта, що спричинило позбавлення імператора влади і початок громадянської війни у Візантійській імперії, яка тривала до тисяча вісімдесят першого року. Громадянська війна дозволила сельджуцьким військам взяти значну частину Анатолії, де ними була створена нова держава зі столицею в місті Нікея, яку вони захопили в тисяча сімдесят п'ятому році. Але на початку тисяча дев'яностих років мусульманський світ відчував нестачу вождів та потерпав від міжусобиць після майже втрати всіх тогочасних лідерів. У березні тисяча дев'яносто п'ятому році до собору у П'яченці прибуло посольство Олексія Першого Комніна з проханням допомоги в боротьбі з сельджуками. двадцять сьомого листопада на соборі в Клермоні папа Урбан другий закликав лицарів своєю відомою промовою до початку хрестового походу. Папа Урбан другий обрав п'ятнадцяте серпня тисяча дев'яносто шостого року датою початку походу, хоча ще раніше ам'єнським ченцем Петром Пустельником було зібране багатотисячне ополчення, переважно з селян і бідних лицарів Північної і Центральної Європи. Проте воно швидко зазнало поразки від сельджукського султана. Слідом за бідняками до Святої Землі попрямувало зібране по всій Європі лицарське військо, котре очолили імениті сеньори, зокрема брати французького і англійського королів. Про початок самого походу скоро вийде відео на моєму каналі. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб бачити більше відео на подібні теми.